Та ось думаю, як це так, що в Україні заборонили е, навіть на сайтах писати російською, заборонили всі ці сайти РУ, а на сайті Федерації шахів України всі ці роки і зараз досі рекламується сайт Вовчика Грабінського зі Львова, якого сайт закінчується на РУ, пишеться там російською. Це той самий Вовчик, який під час чемпіонату України серед юнаків у місті Львові, організатором якого він був, розкладав шахові дошки з російською символікою. Це під час війни, друзі. Це той самий Вовчик, який досі є присутнім на російських шахових платформах, шахових школах. Це той самий Вовчик, який публікує та продає свої книги під час війни у Р Ф, у Санкт-Петербурзі. Ще й зі знижками для санкт-петербуржців. Ух, як неприємно, що зі знижками. Та такі книжки, може, це партизанська діяльність. Це той самий Вовчик. Друзі, а хіба я сказав замало? Ось цього всього невже замало? Ви самі зробіть для себе висновки, хто ви. Якщо ви спілкуєтесь з ним, якщо ви маєте з ним хоч якісь відносини, то хто ви? Порядна людина не буде спілкуватися з негідником. Ну і що стосовно Федерації шахів України, дивіться мої відео на каналі. Це теж все зрозуміло. Їм байдуже на проблеми читерства, їм байдуже на проблеми зрадництва. Для них головне, ви все це розумієте. Тому Вовчик Грабінський, РУ і досі на сайті Ф Ш У.